Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Давно були подібні підозри. Дуже все мутно, пише волонтер та українець Петро Сагайдачний. Далі мовою оригіналу. Як так сталося, що майже усі війська були відведені з лівого берега на правий за Дніпро. Тільки одиничні бригади саботували накази на відхід, і одні залишилися у Харкові, бо їх відхід зупинив Роман Дудін, якого зараз судять, інші у Маріуполі, Азов і 36 морпіхів. Тільки війська у зоні ООС по лінії з ЛДНР були залишені, тобто покинуті, тому по півдню їм у спину зайшли з Чонгару. У Сумах цивільні чоловіки самі зайшли на покинуті частини, де були покинуті повні ангари зброї, і самі почали оборону міста, за що їх теж судять. У Херсоні невелика кількість воїнів залишилися обороняти міст, також без підтримки. Ще цікаво, що з більшості міст до 24 лютого була заздалегідь вивезена уся зброя, розрахована для ТРО. Коли чоловіки прибігли зранку 24 лютого, то всюди були зачинені двері. Персонал СБУ, МВС, воєнкоматів втекли. Це було всюди, де міста потрапляли під окупацію: Херсон, Мелітополь, Харків, Суми, Чернігівщина. Варто згадати недавнє інтерв'ю генерала Муженка після його звільнення з Генштабу, що 24 лютого були накази усім військам залишити лівий берег, переходити на правий. А ще жоден міст ніде не було підірвано. На генерала Кривоноса завели справу за незаконну оборону Києва, коли той вирішив самовільно обороняти аеропорт у Жулянах, бо аеропорт було покинуто без охорони. Генерал Марченко казав у інтерв'ю, що отримував 8 разів накази підірвати мости, які відповідали за зв'язок постачання з підконтрольною територією, тобто наказ обірвати шляхи для себе і створити собі оточення. Загалом дуже все мутно якось. Залужному сили і триматися з такими політиками ворог не тільки РФ востаннє. Єрмак взагалі не пустили до Залужного, аргументувавши таємною інформацію, яку секретарю Офісу президента знати не потрібно. В той же час Юрій Швець пише: Єрмак регент чи кріт, чи те й друге. Про те, як і звідки він узявся на нашу голову. Найбільше хвилюють відповідні установи уряду США спроби банди Єрмака, резидентури лізти у справи керівництва ЗСУ. Ситуація в Путіна гіршає, стає дедалі відчайдушнішою, тому дії резидентури стають дедалі зухвалішими. Дуже турбують вибухи складів зброї, боєприпасів, поставлених для наступу ЗСУ. Ці вибухи свідчать про те, що в країні на повний зріст працює п'ята колона. Не знаю, як там на низовому рівні, але те, що вона існує в центрі, безперечно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.